Вітаю, діти! Сьогодні будемо ходити, переступаючи через шнури, лазити по гімнастичній стінці поперемінним кроком та грати в рухливу гру «Влучи в коло». Почнемо з ходьби через шнури. Стаємо перед першим шнуром, ставимо ноги разом, руки на поясі і, підіймаючи, згинаючи ногу в коліні, переступаємо через шнур. Носочок тягнемо до підлоги. Ось так. І переступаємо далі. Переступивши через шнури, робимо 4 стрибки поспіль. Повторити по 3-4 підходи. Наступна вправа – лазіння по гімнастичній стінці поперемінним кроком. Підходимо до гімнастичної стінки, повертаємося до неї обличчям, підіймаємо руки на щаблі вище голови і поперемінно переставляючи ноги і руки, підіймаємося до гори. Піднявшись до останньої щаблі, так само поперемінно переставляючи руки і ноги, спускаємося донизу. Вправу повторити 3-4 рази. Рухлива гра «Влучи в коло». Стаємо на відстані 2 метрів від обруча, беремо торбинку з піском у праву руку. Відводимо праву ногу назад, спираємося на неї. Праву руку підіймаємо вгору, відводимо її за голову. Ліву руку ставимо на пояс і кидаємо мішечок в обруч. Так само робимо лівою рукою. Беремо мішечок з піском у ліву руку, ногу відводимо ліву назад, спираємося на неї. Права залишається на місці, праву руку ставимо на пояс, ліву руку підіймаємо вгору, заводимо за голову і кидаємо мішечок в обруч. Ось так. Змагатися можна удвох, а можна і командою. Хто більше разів влучить в коло. Тож змагайтеся і перемагайте!